Гусенятко. Гусенятко розплющило одне очко, потім друге, пискнуло і народилося. Мама подивилася на нього, вкрила його крилом і заплакала. Вночі гуси мали відлітати. Її чоловік з табуном і старшими дітьми зранку подався політати над полем і плавнями перед відльотом. Табун — тут зграя диких птахів. Гуска лишалася на пізнім своїм осіннім яйці. Вона ще мала надію, що з цього яєчка нікого не буде. Аж на, і є, знайшлося. Згорблене, вогке, сумне, з прилиплою шкаралупкою на дзьобику. Гуска думала, що робити? Летіти з дітьми через три моря. І так нелегко, а це сьоме сьогоднішнє. Куди? Під крило його не візьмеш і на спину не покладеш, упаде. А тут на дзьобі уже зима, заплава замерзне. Що тоді? Зимувати з малим? А вітер, а сніг, а мороз, та лід, а лисиці, а тхори, куниці, кібчики, приблудні коти, собаки, а мисливці що, пропали? В гусенятка на дзьобику зависла крапелина, і в тій крапелині гусенятко роздивлялося свого тата. У тати були сторожкі очі, висока очеретяна шия. Татова шия ходила над гусенятком, поверталася над ним на кожен найнечутніший порух. Збирайтесь, надходить ніч і мряка. Підіймайтесь у мряці, крізь мряку вас ніхто не побачить і не дістане, сказав тато. А якщо літаки? Спитала мама. Тутешні літаки у мряці не літають, відповів тато. Не бійся, ти головне бережи табуни дітей. Будь хитра і обережна, а я постараюся на весну прилетіти до вас з малим. Мале, дивись у нас, яке народилося, а вже говорить. Гусачок. З відльотом табуна гусак відчув, як ніч раптом поважчала і стала тиснути своєю мокрою темінню на гніздо. Темінь залазила йому в спину і крила, наче хотіла сховатися в ньому і хотіла обсохнути в його пір'ї. Гусенятко сказало: «Тато, я хочу сполоснутися. Я сполоснусь», і шубанувся в воду. Гусак затерп, ледве втримаючи одним крилом гніздо, А другим крилом він відчерпнув з води гусенятко і вкинув його назад у гніздо. Я тобі дам, дурне, сполоснутися. Я тобі дам, а соми, а щуки. Назустріч знизу з глибини ночі з'явились вогні, і з ними музика, і вода помчала гніздо з гусаком і гусенятком на ці музичні вогні ще з більшою охотою. Однієї баржі з вугіллям гусак пірнув і замолотив під водою до берега, наскільки хватило повітря. А коли повітря не стало і він випірнув із баржі, закричали: "Птиця!" Гусак ударив крильми об хвилю і здоровим крилом, і забитим, й не вірячи собі, полетів, важко, згорблено, орючи дзьобом, але полетів. Дякую вам за перегляд.